Вітаю, друзі! Розібравшись з тим, де і як можна роздобути гроші, варто перейнятися запитанням, що потрібно зробити, щоб вони не зникали безслідно, а лише примножувалися. Давайте цим і займемося. Як писала Айн Ренд, гроші всього лише інструмент. Вони дадуть вам все, що ви побажаєте, але не замінять вас як людину, яка йде до мети. В сучасному світі фінансова нестабільність є в основному продуктом нерозумного вибору. Витрачаєте більше, ніж заробляєте? Колекціонуєте борги без огляду на те, як їх виплачувати? Не плануєте свої доходи і витрати? Ці та інші нерозумні фінансові звички ідуть нога в ногу з хаосом та стресом. Альтернативою цьому є складання бюджету, який є ключем до здорового фінансового життя, створення багатства і досягнення особистих цілей. Люди, як і держави, формують багатство через заощадження та інвестиції. І без стратегічного планування тут не обійтися ніяк. Йдеться про план, який вестиме вас до створення багатства. Для індивіда чи сім'ї це бюджет. Бюджет допомагає вам спрямувати ваші кошти в напрямку розумних витрат, регулярних заощаджень та диверсифікованих інвестицій у спосіб, який дозволить вам отримати найбільше вигоди з вашого доходу. Особистий бюджет – це план доходів і витрат особи на певний період часу. Розпочнемо з витрат. На що витрачаєте гроші ви? Звичайно ж, на задоволення своїх бажань і потреб. Пам'ятаєте піраміду Маслоу? Згідно з нею у нас є фізіологічні, безпекові, соціальні потреби, а також потреби в повазі та самовираженні. Особисті витрати – це сукупність платежів за певний проміжок часу, які людина здійснює задля забезпечення своєї життєдіяльності, на інвестиції, допомогу родичам і знайомим, податки тощо. За своєю важливістю витрати поділяються на первинні та вторинні. Первинні – це ті, які необхідно здійснити в першу чергу, щоб забезпечити своє існування. Витрати на проживання, харчування, лікування тощо. Вторинні – це ті, без яких можна підтримувати свою життєдіяльність. Витрати на розваги і відпочинок, придбання автомобіля, яхти, коштовних прикрас тощо. Витрати бувають постійними та тимчасовими. Постійні – це витрати, які людина має зараз і матиме в майбутньому. Наприклад, витрати на одяг, харчування, оплату комунальних послуг.
Тимчасові – це витрати, які в майбутньому можуть зникнути, як оплата за дитсадок, навчання, тренажерний зал для тих, хто туди ходить лише до завершення літа. У нас також є очікувані та непередбачені витрати. Очікувані – це ті, які ви маєте намір здійснити у відповідний момент часу або з певною періодичністю, як оплата рахунку за інтернет. Залежно від того, як ви витрачаєте свої доходи, у вас може бути збалансований бюджет, в якому доходи дорівнюють витратам. Бюджетний профіцит – це перевищення доходів над витратами. Бюджетний дефіцит – це перевищення витрат над доходами. Очевидно, що бажаними для вашої фінансової стабільності є бюджетний профіцит або ж збалансований бюджет. Їх можна досягнути через розумне планування. Дієвий бюджет – це процес, який складається з двох етапів. По-перше, потрібно сформувати початковий бюджет, в якому вказано усі заплановані та очікувані доходи і витрати на певний період часу. Зазвичай це місяць або рік. Найпростіше буде спрогнозувати постійні доходи, як заробітна плата чи відсотки за депозитами. Складніше з тимчасовими та одноразовими доходами, які часто є випадковими. Премія, подарунок, виграш у лотерею. Важливо також врахувати усі витрати, а не лише базові, такі як продукти, оренда, заправка авто. Не забудьте про подарунки на дні народження, підписку на журнали, проходження техогляду, чистку кондиціонера. Прикиньте ваші місячні або ж річні доходи і подумайте, куди піде кожна копійка. По-друге, потрібно ретельно зафіксувати реальні витрати і внести необхідні правки до вашого бюджету. Тоді ви отримаєте цінну інформацію про ваші звички та прогрес у досягненні фінансових цілей. Також це допоможе вам розробити точніший бюджет у майбутньому. Якщо вам потрібно розробити бюджет для усієї сім'ї, оберіть той варіант, який підходить вам. Сімейний бюджет може бути загальним, коли усі кошти збираються докупи і покривають усі потреби. Він досить зручний і фінансово прозорий, але можуть виникати конфлікти при нерівній сумі доходів, а також складно робити великі подарунки один одному. Якщо у вас роздільний бюджет, кожен сам розпоряджається своїми доходами. У такому випадку в обох партнерів є фінансова незалежність і можливість витрачати відповідно до свого доходу. Однак можуть виникнути складнощі при накопиченні коштів та оплаті спільних витрат. Такий варіант не підходить людям з великою різницею у рівні доходів. Ще є компромісний, змішаний бюджет, коли в загальний бюджет відраховується певна сума або відсоток від доходів, а решту кожен витрачає на власний розсуд. Ну що, готові стати на шлях до фінансової стабільності? Якщо так, тоді вам у цьому допоможуть 4 кроки.
Крок перший. Розпочніть уже сьогодні. Ви помиляєтесь, якщо думаєте, що складання бюджетів лише для працевлаштованих або людей з високою зарплатою, або що ви завжди можете розпочати пізніше. Діти з кишеньковими грошима, студенти зі стипендіями і підробітками, їм також слід складати бюджет і встановлювати цілі. Прокрастинувати завжди легко. Абсолютно нормально розпочинати, коли доходи низькі. Так навіть простіше. З їх зростанням бюджет стає більш комплексним. Крок другий. Встановлюйте цілі, адже стимули важливі. Дозвольте їм керувати вашими діями. Поставте перед собою коротко, середньо та довгострокові цілі і додайте їх до бюджету. Короткострокові цілі зазвичай можна досягнути в межах року. Залежно від вашої фінансової ситуації це може бути виплата боргу за кредиткою, збільшення заощаджень на непередбачені витрати чи купівля новішої моделі телефону. Середньострокові цілі – це 1-3 роки, купівля БУ автомобіля, перший внесок на житло. Довгострокові – заощадження на навчання дітей, пенсію, віллу на узбережжі Іспанії. Крок третій. Використовуйте інструменти для складання бюджету. Зовсім не обов'язково все робити на аркуші паперу. На допомогу вам прийдуть сайти, електронні таблиці і мобільні додатки. Оберіть зручний інструмент, який дозволить вам ретельно і регулярно вносити витрати та доходи, мати фінансові цілі перед очима, контролювати імпульсивні витрати і ще й нагадує про платежі. Нехай користування ним стане для вас звичкою. І нарешті крок четвертий. Розробіть план дій. Хоча ми постійно думаємо про те, що потрібно купити, в реальності нам потрібно мало. Їжа, чиста вода, дах над головою і трохи одягу. Складіть список потреб і відділіть їх від бажань. Скоротіть категорію бажань, щоб вивільнити кошти під заощадження та інвестиції. Леброн Джеймс і Кріштіану Роналду не стали суперзірками за один день. Тому і вам потрібно розробити детальний план дій, ваш бюджет, притримуватися його і вносити в нього правки, якщо ви хочете досягнути успіху в будь-яких аспектах життя. Не забудьте оцінити кожну статтю бюджету в контексті інших. Оскільки дохід є обмеженим, у кожного вибору є альтернативна вартість. Збільшення витрат в одній категорії означає зменшення в іншій, якщо ви не знайдете нового джерела доходу. І те, що ви витратите сьогодні, коштуватиме вам в плані майбутнього багатства. На шляху до реалізації ваших фінансових цілей зверніть увагу на декілька порад.
Не витрачайте більше, ніж заробляєте. Чи є сенс вам чи вашій сім'ї купувати щось в кредит? Так, якщо ви його виплатите до того, як річ втратить свою цінність. Під такий критерій підходять житло, автомобіль і освіта. Інакше ви фінансуватимете щось довше його корисного життя. Що трапиться, якщо ви будете позичати гроші, щоб оплатити відпустки, одяг чи інші товари, які швидко споживаються або ж падають в ціні? Ви робитимете платежі за речі, цінність яких для вас та інших людей мала або й взагалі відсутня. При цьому збільшиться ваша заборгованість і ви станете біднішими у майбутньому. А це шлях до фінансової катастрофи. Не позичайте у валюті, яка не є валютою вашого доходу. Не забувайте, що курси валют можуть змінюватися раптово. Щоб не опинитися в ситуації, коли заборгували більше, ніж очікувалось, робіть так, щоб валюта ваших зобов'язань по виплатах співпадала з валютою вашого доходу. Контролюйте, аналізуйте і плануйте свої витрати. Це допоможе вам стежити за своєю поведінкою, оцінювати витрати і спрямовувати кошти туди, де ви отримаєте з них максимальну цінність. Заощаджуйте частину доходу та накопичуйте кошти на непередбачувані обставини, тому що вони точно будуть. Не забувайте, що заощадження та інвестиції повинні бути конкретними, запланованими статтями в бюджеті, а не просто залишком на балансі, якщо такий буде. Уникайте боргів за кредитками. Небезпечно думати, що невикористаний баланс на кредитці – це те саме, що гроші в банку. Якщо ви з тих людей, які не можуть втриматись від імпульсивних покупок, маючи невикористаний баланс, то вам краще взяти ножиці та попрощатися з вашою кредиткою. Оплата 15 і більше відсотків за таку заборгованість може довести до бідності навіть людину з хорошим доходом. Якщо ж ви все-таки користуєтесь нею, намагайтеся виплачувати борги якомога швидше, а не маленькими частинами. Як приклад, Сергій, молодий професіонал, вирішив злітати на південь Франції на декілька днів і сплатив за це 1500 євро кредиткою. Замість того, щоб покрити борг до кінця місяця, він виплачує його маленькими частинами протягом 10 років. У скільки ж йому обійшлася поїздка? За умови, що йому довелося сплачувати 18%, отримуємо 3195 євро. На цю суму він би міг з'їздити туди двічі, якби розумно планував і заощаджував. Не зберігайте гроші в одному місці. Майте більше одного джерела доходу. Задумайтесь над купівлею вживаних товарів. Вживані товари можуть служити вам не гірше за нові. Проблема з новими полягає у тому, що вони втрачають у ціні практично одразу після купівлі.
Як приклад, в 2019 році найпопулярнішою машиною в Києві була Toyota, яку в середньому можна було купити за 30 тисяч євро. Якщо обміняти її на нову через рік, за неї ви отримаєте 18 тисяч євро. На 12 тисяч менше, ніж ви заплатили. А можна було купити вживану за 20. Звичайно, рахунки за ремонт будуть вищі, але все рівно економія буде суттєвою. Шукайте можливості для отримання якомога більшої цінності від ваших грошей. Як висновок, незалежно від вашого роду діяльності, доходу чи життєвої ситуації, формування бюджету, відстеження та коригування витрат покращить ваш добробут. Станьте своїм власним генеральним директором. Складіть бюджет, який організує ваші витрати, контролює ваші борги, забезпечує вас коштами на непередбачені випадки, допомагає вам реалізувати фінансові цілі та надає кошти для інвестицій. Для цього не потрібно бути генієм, все у ваших руках. Контролюйте гроші, щоб вони не контролювали вас.